Через цю дистанцію час набуває міці. Ця дистанція визначає цінність людини. Саме цій дистанції я присвятив своє життя. Ця дистанція 100 метрів. І саме навколо неї побудований аніме-фільм «100 метрів», черговий бенгер минулого року, повнометражна робота режисера Кензі Іваїсави, яка говорить не стільки про спорт, скільки про сенс руху і вибору в житті. Це екранізація одноіменної манги автора Уото, одного з найяскравіших сучасних мангак, якого ви, можливо, вже знаєте за мангою «Сфера» про рух землі, яка також отримала аніме-адаптацію від студії Madhouse. За жанром це спортивна драма, але насправді це історія не лише про змагання, а про цінність зусиль, часу й вибору, який людина робить упродовж усього життя. І головним питанням – навіщо ми взагалі біжимо? Фільм знову і знову ставить це питання, що нас мотивує і що насправді відбувається в цій короткій миті забігу. Кожного разу історія пропонує новий погляд, не лише на біг, а й на життя загалом. Але будь-яка дистанція має старт. І ось з чого все почалося. Автор манги Уото розповідав, що ідея цього твору з'явилась після перегляду забігу на Олімпійських іграх 16-го року в Ріо. Його вразило просте, але майже болюче питання. Як це – тренуватися все життя заради моменту, що триває лише 10 секунд? І саме з цього питання народжується серце цього твору. Бо цей фільм не про те, хто перетне фініш першим, а про те, що відбувається з людиною до стартового пострілу. І щоб це показати, історія знайомить нас із двома абсолютно різними бігунами. Це історія про двох хлопців. Тогаші – обдарований спринтер, хлопець з природним талантом до бігу на 100 метрів. Він може виграти будь-які шкільні змагання, навіть не викладаючись на повну. Він легко залишає усіх суперників позаду. Його талант одразу виділяє його серед однолітків. Перемоги, популярність, друзі, особливе ставлення з боку вчителів і тренерів – усе це приходить до нього майже автоматично. Але разом із цим приходить і тиск. З дитинства Тогаші живе під вагою ідеалу. Він любить спорт, допомагає іншим ставати кращими, дійсно дбає про людей поруч, та з часом очікування бути найкращим починають ламати його зсередини. Перемога перестає бути радістю і вперше з'являється питання – чому я біжу? І з іншого боку, Комія. Він не має таланту Тогаші, не має правильної техніки, не знає, як розвивати швидкість. Комії важко дається соціальна адаптація. Він часто змінює місце проживання, не встигає прив'язатись до людей і постійно відчуває самотність. Для нього біг був не шляхом до медалей, це втеча. Хтось тікає від проблем у ігри, фільми чи фантазії. Комія тікає буквально, біжить від світу, який не приймає його. Але саме в тренуваннях у нього народжується справжнє прагнення до перемоги. Не швидкість, не техніка, а рішучість. І в нього з'являється те саме питання – чому я біжу?
На кожному етапі їхнього життя видно, як змінюються їхні стилі, як роки лягають тягарем на плечі, тиск медіа, очікування друзів, страх не виправдати надії – усе це поступово змінює їх і як спортсменів, і як людей. Минають роки, вони йдуть різними шляхами, але дистанція залишається тією самою. І зрештою вони знову зустрічаються на доріжці вже не як друзі, а як суперники. І саме у фінальному забігу питання, яке звучало весь фільм – чому ми біжимо?, нарешті отримує свою відповідь. Але всі ці ідеї, питання і внутрішні конфлікти не мали б такої сили, якби фільм не вмів показувати їх мовою руху. І тут ми підходимо до найсильнішої сторони твору, до його анімації. Це аніме неймовірно візуально привабливе і без перебільшень анімація є справжньою зіркою цього фільму. Режисер разом із своєю командою провели титанічну роботу, і ключем до цього стала ротоскопія. Ротоскопія – це техніка, коли аніматори обводять кадри живого відео, щоб надати рухам максимальної природності. І це набагато складніше, ніж здається. Більша частина роботи виконується покадрово, а персонажі майже ніколи не стоять нерухомо, навіть у звичайних діалогах. Це серйозно ускладнює збереження єдності образу, але результат того вартий. Фільм дуже діалоговий, і саме ротоскопія робить сцени розмов дивовижно жвавими, живими та щирими. Водночас аніматори не обмежують себе лише реалізмом. У найемоційніші моменти забігів світ навколо персонажів починає розпадатися, втрачаючи чітку форму й структуру. Реальність гнеться під тиском емоцій через внутрішні, а іноді зовнішні монологи героїв. Навіть ці короткі 10-секундні спалахи дії наповнені неймовірною напругою завдяки креативним режисерським рішенням. Деякі забіги відбуваються повністю поза кадром, і весь ефект тримається лише на звуці. Інші показані від першої особи, а подекуди підготовка до старту виявляється важливішою за сам забіг. У фільмі є сцена тривалістю 3 хвилини 40 секунд, виконана ротоскопією одним безперервним кадром. Якщо ви бачили цей фільм, ви вже точно знаєте, про яку сцену йдеться. Один із фінальних стартів знятий із використанням 3D-камери, яка беззупинно кружляє навколо 8 бігунів. Ще один цікавий факт, що для зйомок забігів команда запросила професійних спортсменів, зокрема Масаші Ерігучі, колишнього чотириразового чемпіона Японії на дистанції 100 метрів. Саме він допоміг відтворити стиль бігу Тогаші. Такий підхід виводить забіги на абсолютно божевільний рівень, а інтенсивний саундтрек щоразу тримає на краю крісла з моменту пострілу стартового пістолета. Особисто я отримав від цієї сцени колосальне задоволення, особливо від її фіналу. Я впевнений, що багато фанатів анімації ще довго згадуватимуть її з теплом. У міру того, як тиск зростає, особливо в поєднанні з музикою, важко не провести паралелі з максималістською напругою фільму Challengers, лише з тією різницею, що теніс тут замінили бігом. Показово й те, що 100 метрів вийшов у японський прокат того ж дня, що й Людина-бензопила. І хоча останній майже напевно стане касовим лідером, важко не помітити різницю в підходах.
І врешті фільм ставить питання, яке звучить простіше за все, але б'є найглибше. Чому ти біжиш? Протягом усього фільму це питання звучить по-різному. Кожен персонаж формулює його по-своєму. І одна з найсильніших відповідей належить персонажу Кайдо. Кайдо трохи старший за своїх суперників, один із бігунів, які доходять до фіналу. Він добре знайомий з поразками, але попри це ніколи не вагається у своїх цілях. Коли його запитують, чому ти взагалі продовжуєш бігти, він відповідає: якими б не були поради, думки чи істини, які мені нав'язують інші, я ціную себе. Якщо реальність каже, що мої цілі і мрії неможливі, я просто втечу від реальності, щоб досягти їх. По суті, Кайдо каже одне просте: до біса цю реальність, створи власну. Питання, чому ти біжиш, або чому ми біжимо, виникає тут знову і знову, хоч у фільмі воно звучить буквально, його легко застосувати до будь-чого. Чому ми малюємо, чому вчимося, чому знімаємо відео, чому взагалі щось робимо. Ні талант, ні пристрасть самі по собі не приведуть до перемоги. Якщо твоє серце не в тому, що ти робиш, перемогти буде складно. А якщо серце є, доведеться працювати вдвічі більше, щоб побачити результат. Врешті-решт, незалежно від того, маєш ти талант чи лише пристрасть, тобі все одно доведеться віддатися повністю. Після виходу фільму я бачив багато критики в мережі. Мовляв, манга краще, вирізали багато важливих сцен, спростили історію. І частково це правда, але тут важливо зрозуміти одну річ: аніме не дорівнює манга. Це адаптація. Адаптація – це не покадровий переказ оригіналу. Манга працює через внутрішні монологи, паузи між сторінками. В аніме ж це або розтягує хронометраж, або ламає темп. І саме тому багато речей доводиться не перекладати буквально, а переосмислювати. І ми не повинні так легко знецінювати працю інших людей. «100 метрів» – це повнометражний фільм, а не серіал. Якби автор намагався вмістити все без винятку, фільм ішов би понад 3 години і був би перевантажений і важкий для сприйняття. Часто звучить питання, чому тоді не зробили серіал? І це вже значно складніше питання про продакшн, фінансування, студії і людей, які стоять за проектом. І відповідь на нього далеко не така проста. До того ж, манга складається з близько 40 глав. З цього справді можна було б зробити якісний 12-серійний серіал, але ми отримали фільм. І вмістити всі сцени манги в цей формат просто неможливо. Це стара істина. Для фанатів оригіналу, будь то манга чи художня література, адаптація майже завжди буде гіршою. І це нормально. Тому моя порада проста: спочатку подивіться аніме і сприйміть його як окремий досвід, а потім прочитайте мангу. Не варто порівнювати їх напряму, краще дозволити кожній формі працювати на своїх умовах. Мангу можна любити за глибину, аніме за форму, ритм і відчуття руху. Критикувати можна, але це аніме точно не провал. Це інший спосіб розповісти ту саму історію.